Поки ми будемо говорити з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації, поговоримо, власне, що ж там в окупації відбувається. З нами пан Петро вже на ваших і на наших екранах. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Там відбувалося напередодні в окупованому Донецьку таке гарне, палало, вибухало, допомагав нам блогер місцевий, який розповідав про супермаркет і трошки більше показав, напевно, ніж сподівався. А наші військові і якісь, певно, добрі люди нашим військовим теж підказали, що там на території, на паркінгу того супермаркету стояли військові автівки російські. Ну і вже немає ні тих автівок, ні супермаркету, ні паркінгу. Пане Петре, ви, певно, більше знаєте деталей.
Ну, так буває іноді, коли ти в супермаркетах ховаєш не тільки на парковках військову техніку, а ще щось закладаєш в складах, які там знаходяться. Насправді це дуже показова історія, вона дуже типова з точки зору використання цивільних паркінгів для того, щоб там паркувати військову техніку. Це, в принципі, типова практика. Вона притаманна Донецьку, вона притаманна Луганську, вона в Донецькій області взагалі в топі, якщо так розбиратись. Горлівка дуже сильно це використовує. Ну, так само, як і склади, які знаходяться безпосередньо в таких великих гіпермаркетах, тому що це достатньо великий супермаркет, був колишній там Ашан, тепер його Сігма називали, ну, типова донецька історія вкраденого. От, власне, цей супермаркет використовувався також для зберігання певного обладнання військового призначення. І така тактика живого щита, ну, я не думаю, що вона для нас є чимось новим. Зрозуміло, що цей блогер дуже влучно, знову ж таки, там засвітився, він систематично десь винирює по всій Донецькій області, катається. Насправді він дуже багато чого демонструє. Якщо так розбиратися, і не тільки в цьому випадку, давно ми за ними всі слідкуємо, ну, проте ми ж розуміємо, що такі відео від таких блогерів, вони не мають насправді ніякої користі для сил оборони, тому що навіть не зрозуміло, коли їх зняли, а в прямому етері він це не викладає. Тому це зрозуміло, що робота нашої розвідки, це робота безпілотних систем, це робота людей на землі і нашого руху опору в широкому сенсі цього слова. Тому це завжди приносить такий результат. Ну, тепер немає в окупантів ані місця, де зберігати, немає місця, немає того супермаркету. Знову ж таки, давайте відверто казати, менше грошей буде надходити в російський бюджет через це у підсумку. Ну, а винні в цьому виключно російські окупанти. Не лише тому, що вони розв'язали війну, а лише і у тому числі тому, що вони використовують такі об'єкти, власне, для військових цілей, і треба змінювати тактику їм тоді.
Я так розумію, що тепер в інших супермаркетах переполох?
Я би такого не сказав, що там є якийсь супер там переполох, тому що, ну, знову ж таки, там вже ніхто не має права голосу, да, там не можна. Це ж вони наші танки зупиняли в 2014 році, виходили там блокувати. Зараз там ніхто нічого не блокує. Завезли, військові вивантажились, всі на це подивились і лише моляться, щоб там не прилетіло, поки вони військові ці, знову ж таки, не вивезуть звідти це. Там, ну, на сьогоднішній день ніякого спротиву і або там сильних хвилювань немає. Всі розуміють, що всі будуть виконувати те, що скаже російська окупаційна влада, і все.
Ну, але чекайте, он ми бачили, як люди там билися за воду і трохи висловлювали своє обурення, що що ж це таке, води немає. Ну, нарешті, начебто, дощ пішов в Донецьку.
Дощ пішов, воду зібрали, люди ще ми побачимо, як вони борються. Але, ну, це різні речі. Коли отакі виникають бунти, і не тільки в окупованих територіях, і на самій території Росії, природні просто людські бунти, які пов'язані безпосередньо з якістю життя. Росіяни навіть не знають, як на це реагувати, якщо чесно, тому вони не розганяють. Але проте, якщо подивитись оцей бунт, який ви згадуєте, самий великий останній, який був, це було в Макіївці, ну там нагнали поліцію, розігнали їх, і тому, в принципі, поки що ніхто не вилазить, розуміючи, що буде далі. Але коли стане гірше, ну то точно стане гірше з водою, щонайменше, то люди знову вийдуть на вулиці, тому що там вже нема що втрачати. А от до таких питань, які пов'язані, умовно кажучи, з бізнесом, які пов'язані з роботою, там люди не бунтують. Там всі розуміють, що ти сьогодні побунтував з вечора, а зранку ти вже зустрічаєш десь сонечко на підвалі. І тому всі просто мовчать, там голову в пол, як то кажуть, да, і лише сподіваються на якесь диво. І насправді, якщо так от просто взагалі відверто казати, останні тижні дуже багато спілкуюсь з донечанами з огляду там певних моментів, і вони всі відверто кажуть, що в Донецьку росіян просто ненавидять, і ця ненависть, ну, настільки поширена і настільки розголужена, що, в принципі, це наша сила. Я не можу сказати, що нас там полюбляють дуже сильно або кличуть назад на сьогоднішній день, але от з точки зору соціальної реінтеграції, наприклад, для нас це просто ідеальний шанс, тому що в антирейтинг у Росії такий шалений, умовно кажучи, на якому фоні, ну, все померло просто. І дійсно вони їх не люблять, розчаровані дуже сильно, особливо після 22-го року, тому що до того вони принаймні питались і намагались знайти якісь пояснення такому рівню життя і тому, що відбувається, чому, тому що в нас там умовно ДНР, ЛНР, да, в лапках, а тепер там повноцінна Росія, нічого не змінилося, стало ще гірше. Тобто це відповідь на ці питання, що насправді чи їх обманули, чи це просто місцеві такі. Тому соціальні настрої на території Донецької області, в самому Донецьку, воно геть протилежне від того, що намагаються росіяни сказати. І хто слідкує за російською пропагандою, принаймні професійний, він мав би побачити, що з Донецьку, в принципі, цього умовно російського патріотичного контенту взагалі вже немає. Вони оминають, пропаганду оминає максимально Донецьк, аби не демонструвати, не розмовляти там з людьми і не показувати, що там відбувається.
Пане Петре, власне, продовжуючи тему суспільних настроїв на окупованій території Донеччини, зокрема, я тут прочитав у вас про те, що є оголошення <clears throat> генерального директора Донбас Теплоенерго, де йдеться про те, що в зв'язку з початком, я перекладаю українською, опалювального сезону тимчасово призупинена роздача води біля котельних. І ви тут пишете, що весь драматизм та глибину цієї новини можете осягнути лише донеччани, яких, власне, вона стосується. Я не зовсім зрозумів, про що йдеться. Якої води роздача
Ну, я вам...
Бо ти не з Донецька.
біля котельних?
Да, давайте спробую. <laughs> Да, тому що вони з Донецьку. І, ну, навіть я не з Донецьку, але просто знаючи ситуацію. Ситуація в чому? Що це просто демонструє те, що цю технічну воду, яку отримувала більшість донеччан щотижня і мала прийти набрати, і що їм розповідало, що вона з якихось таємних скважин, яких насправді немає, вона просто з системи опалення. І та проблема, яка виникла на початку осені, що треба чимось закачати систему опалення, тому що там немає води. І Пушилін звинувачував в першу чергу донеччан самих, що вони по будинках, по квартирах поспускали цю воду. Отут воно вилізло, що в принципі це було рішення донецької окупаційної влади комунальної, тому що в них не було звідки ще брати цю технічну воду, і вони спустили систему опалення. А тепер виявляється, що оскільки вони наново її закачують і не можуть вже видавати воду систему опалення, тому що опалення треба включати, донечани взагалі залишаються без технічної води, і всі ці історії про якісь там таємничі скважини, вони вилазять назовні. І означає, що ця паливна криза, ця водяна криза, яка вирує Донецьком, вона настільки погіршиться просто кардинально, тому що система опалення виявилась одним з найбільших джерел технічної води для донечан. А тепер все, тепер ні, тепер вони мають сподіватися дійсно виключно на опади, на дощ, там, на сніг і збирати воду на вулицях. І це дуже драматична історія, насправді. Тут є певний сарказм з одного боку, а з іншого боку, ну, тепер не зрозуміло, що робити. Ну, і окрім того, донецькі тепломережі, вони ж фарбують воду в такий зелений колір для того, щоб саме люди і отакі видача такої води з пунктів тепломережі, вона була неможлива, тому що вона дійсно, ну, такого прямо зеленого-зеленого кольору, бачимо її на вулицях, тому що там рветься ця система, поки вони опалення намагаються запустити. А води не буде. Тобто води і так не було, а тепер буде ще менше.
А от в Маріуполь воду підвозять з Санкт-Петербургу, з Астрахані везуть. Кажуть, що в Астрахані зібрали щось там 20 тонн води для маломобільних маріупольців. Бачите, підтримують росіяни, люблять новоприбулих своїх.
Ну да.
Ну да, треба все забрати спочатку, всю воду, да, а потім привезти. Ну що таке два вони збирають там? От нещодавно остання дуже показова об'ява була з точки зору вихваляння цієї гуманітарної допомоги, що привезли аж цілу палету води на Маріуполь, на 100 тисяч цілу палету води, це приблизно навіть не на 5 хвилин для того, щоб люди попили, і якщо її поставити видавати. Але води нема, да, дійсно. І в Маріуполі ситуація гірше, вона не така критична ще, як в Донецьку. І, в принципі, я думаю, що трошки вони зараз повільняться. Якщо вони з'єднають два водосховища, це призведе до катастрофічних наслідків, але певний час воно дійсно стане легше. Але, ну, дійсно, всі піаряться на цій воді, привозять фуру води, привезли, ця фура розлітилась, а розповідають, що ну прям шалена допомога. Про те, що люди по два, по три доби сидять без води, в принципі, про це якось вони замовчують. Ну і цією питною водою, ну окей, ви попили, а далі що з цим робити? Ну, при тому, що от зараз в Донецькій області досить великий скандал, такий, що навіть окупаційна влада не змогла його приховати, пов'язана з тим, що дітям в школи почали привозити воду з цих з болот, набрану, незрозуміло, де і діти почали травитися. Зараз там на окремий контроль, там навіть це окрема комісія принеслася із Санкт-Петербургу, із Москви, контролюють, що там відбувається, тому що це дійсно серйозні речі. Насправді добре, що вони відреагували на самому початку цієї проблеми. Тому що діти – це ж не просто воду руки помити, да, це готувати, а там виявило те, що їжу дітям готують, ну взагалі не ясно на якій воді, і ну, пішли наслідки відповідні. Тому ситуація критична. Ну і знову ж таки, давайте згадувати, якщо там трошки, знову ж таки, серйозніше про це казати, рівень смертності. Донецьк, Макіївка, Горлівка, Маріуполь. Рівень смертності, ну, просто шалений. Цей рівень смертності напряму пов'язаний, в першу чергу, з водною кризою, тому що відсутність санітарії, вона ж нікуди не подінеться, да? Ну, і вона має свої наслідки. А зверху навантажується те, що за відсутністю санітарії там медичний колапс, і в них нестача лікарів. От нещодавно в Маріуполі вона навіть публічно звітувала, ну, умовно публічно, тому що це не висвітлювалося ніде, а ми так зсередини дивились. Жодна лікарня не наповнена навіть на більше, аніж на 30% медперсоналом. Причому по кожній категорії там 30% лікарів всього від 70, там, від 100 необхідних. Те саме середній і малий персонал, медсестри і санітарки. Ну, зрозуміло, що люди починають хворіти, звертаються до лікарень, не отримують допомогу, у підсумку рівень смертності. Навіть якщо так порівнювати, знаєте, у 2023 рік ми фіксували рівень смертності в Маріуполі на рівні максимальному 350 людей на місяць, те, що помирало. Це одразу після фактично бомбардувань, ще взагалі нічого толком не працювало, максимальний пік стресу і так далі. Да, то на сьогоднішній день рівень смертності вже перетнув 600 людей на місяць. Тобто лише за період окупації майже вдвічі воно виросло, а людей поменшало на третину від того, як було. Ну, це Це просто геноцид, це інакше не можна назвати. В Донецьку взагалі вони заховали рівень смертності так, що про нього ніхто не знає. Таке, знаєте, відчуття, що його ніхто не рахує, тому що вони людей там не рахують, скільки там людей залишилось. Але, ну, зрозуміло, що він теж не маленький, враховуючи, якщо подивитись на цвинтарі, з якою швидкістю вони зростають, я маю на увазі цивільні, навіть не військові. Ну, страшні речі відбуваються там.
Ми з вами якось говорили про те, що люди, які втекли, вдалося їм виїхати з Маріуполя, і вони не змогли знайти себе на контрольованій території України, а не захотіли їхати кудись за кордон. І переживаючи, що можуть втратити те, що залишилося від їхнього житла, від їхнього майна в Маріуполі, вони, буває, повертаються, не маючи альтернативи тут. Як зараз, зважаючи на ось такі умови, чи є відтік людей з Маріуполя, зокрема?
Ну, взагалі демографічні процеси якось заморозились. Плюс-мінус, тут багато питань. Насправді це не пов'язано напряму ані з самими людьми, ні з думками, ні з умовами життя, ані тут, ані там. Тут ціла низка процедурних проблем виникає по в'їзду. Росіяни перестали пускати, по-перше, по-друге, перестали швидко видавати паспорти. Тобто ця пришвидшена процедура паспортизації, вона закінчилась в січні цього року. І це, власне, дало у підсумку достатньо, ну, охолонули люди, тому що від того, що ти приїхав в Маріуполь, не можеш отримати російський паспорт, а значить не можеш там жити, не можеш переоформити житло, його все одно забирають. Ну, нема сенсу туди повертатися, роботи нема, життя там теж, ну, тут хіба що трохи спокійніше, аніж на території України на сьогоднішній день, там через повітряні тривоги і таке інше. От, це з одного боку, з іншого, і з виїздом є певні проблеми пов'язані, тому що дуже складні маршрути на сьогоднішній день. Поляки перестали приймати наших людей, пропускати з паспортом за відсутності діючого закордонного паспорта. Ну, це зрозуміло, що це певна проблема. Люди змушені їхати в Мінськ, там довго чекати, це дуже досить дорого коштує, а ніяких програм щодо повернення в Україну так і не запровадила щодо стимулювання або допомоги людям виїхати. А волонтерських програм все менше і менше стає. Через Грузію теж дуже складний виїзд, особливо якщо в тебе нема документів. Ну, тобто є ціла низка от саме технічних, скажімо так, проблем, які зупиняють людей в Маріуполі. І тому от всі ці демографічні процеси, вони трохи завмерли. Да? Ми не можемо сказати, що є якась тенденція на в'їзд або є якась тенденція на виїзд. Люди так і продовжують повертатись, а так і продовжують виїжджати, але мова на сьогоднішній день от про десятки там протягом місяця, умовно кажучи. Тому ситуація плюс-мінус така. Тут має щось відбуватися більш активніше для того, щоб ці потоки, ну, якось активно розпочались, та, або має бути щось відбуватися, ще погіршитись криза в Маріуполі, щоб у підсумку люди там кидали, кудись повертались. Якщо ми хочемо, щоб до нас повертались, то ми маємо на це стимулювати, чи подобається кому, чи ні, але це факт. Ну і зрозуміло, будемо сподіватися, що у нас ситуація не буде погіршуватися, що люди не будуть повертатися. Це мова йдеться І про там вже навіть не про увагу до ВПО, тому що її немає тут все взагалі, всі махнули рукою, всі розуміють, що воно не покращиться, принаймні за цього виборчого циклу, скажімо так, а про те, щоб не відбувалось гірше там блекаути, відключення світла і так далі, так далі, так далі, тобто погіршення умов мешкання нас всіх. Оце може простимулювати там на певний час повернення, але таке повернення, ну точно воно буде не стале і назавжди, да, враховуючи, що, відверто кажучи, дуже розгалужена історія у нас на сьогоднішній день з цим туризмом. Люди виїжджають, заїжджають, повертаються. Тобто ті, хто отримав російські паспорти, вони взагалі їздять туди-сюди, ну, досить спокійно, і дуже велика дяка нам за це в лапках нашому пенсійному фонду, який спокійно виплачує туди другу заробітну пенсію і соціальні виплати. Оцей парадокс, він досі триває, а це стимулює людей кататись з України в окупацію, з окупації в Україну на зворотню. Тобто ці маршрути нікуди не поділись. Поляки теж на це дивляться, знаєте, якось дуже дивно, тому що все це відбувається з центру Варшави, всі це знають. І іноді ми з партнерами спілкуємося міжнародними, задаємо таке питання, що вони взагалі розуміють, скільки їм агентури вже закинули в Європу просто цим маршрутом, забезпечивши їх українськими паспортами, які ніхто не верифікує насправді, і які там частково мали залишатися після окупації на всіх окупованих територіях. Ну, тобто є там певні питання, які складні залишаються. Але ну, підсумку, якщо так взяти, да, то демографія поки що вона відносно стабільна і нікуди не рухається.
Пане Петре, дякуємо вам. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.